Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати обзор на ось всі мої манги. Їх у мене майже тридцять і вони такого різного жанру. На жаль, у мене є неоригінальні видавництва, тому що я не знала, що вони неоригінальні спочатку. В них трохи гірша якість, але ну, вони в мене є. Найперше в мене в колекції це «Атака титанів», перший том. Замовляла її давно, десь у дві тисячі дев'ятнадцятому. Найперша манга, я була просто в захваті. Навіть у сторіс тоді викладала. От настільки мені вона сподобалась. Звісно, в мене є ще друга частина, там де є третій і четвертий том. Це оригінальні видавництва, але, на жаль, російською мовою. Далі йде «Людина бензопила». Ось у мене є отака перша частина, де перший і другий том. Пам'ятаю, купила її прямо перед війною, ну, десь сімнадцятого лютого. Ззаду така гарна обложка, мені подобаються такі книги манги, вони досить зручні. В той же день я купила ось таке «Серце Пандори», але, як сказати, коли я почала це читати, я зрозуміла, що мені не подобається. А у мене є ще й друга частина. Обідно, звісно, хоча мальовка непогана. Другий том я навіть не читала, але мені подобається, як він виглядає, особливо всередині. Далі в мене йде інша, нарешті українська манга. Моторошна історія, я ще дивилася аніме по цій мангі. Якість мені дуже подобається і подобається, як вона виглядає всередині. Далі йде новинка «Мої близнюки». Я вже робила на це огляд, кому цікаво, можете подивитись. Українське видання постаралось і мені дуже подобається, як вона виглядає всередині. Ще в мене є отака от українська також манга «Я хочу з'їсти твою підшлункову». Сумна історія з гарною мальовкою. Звісно, в мене є і другий том з кінцівкою. Далі йде «Кохання на кінчиках пальців». Це одна з найкращих історій, які я читала. Мені купили її як в подарунок, і я навіть не думала, що буду таке читати, але мені дуже сподобалось. До речі, по цій мангі є аніме, раджу подивитись. У мене, на жаль, немає всіх частин, але два тома є. Далі йдуть неофіційні видання, ще й російською. Купила цю книгу десь у дві тисячі двадцять першому, дуже хотілося почитати якийсь хорор від Дзюндзі Іто. Моторошний стиль автора мені справді дуже сподобався. Далі в мене є закінчена серія книг «Бунтар Людвиг». Історія про хлопця, який шукає собі наречену. Доволі цікава, а ще така готична мальовка мені дуже сподобалась. Ось так виглядає друга частина, третя частина і остання четверта. Ще в мене є три тома патріотизму Моріарті. Мені дуже сподобалось аніме. На жаль, як ви бачите, ну, неофіційне видання. Шерлок намальований на другому томі.
І на третьому Льюіс. У мене є один том Бакуман, я дивилася аніме, передивлялася його багато разів, і мені дуже зайшло. Мангу мені подарили на день народження, ну, немає на що жалітися. У двадцять першому році мені також купили Комі не може комунікувати, я не пам'ятаю назву. Чомусь вона спереді написана англійською, не дуже зрозуміло чому. Це якесь дуже дешеве видання і, ну, сто процентів не оригінальне. Ще в мене чомусь восьмий і дев'ятий том не по порядку і якось з середини, ну добре. Далі в нас також одні з перших манг, які в мене були після атаки титанів, це Я требую яоя.
Всього в мене їх три тома, але не по порядку. Перший, другий і четвертий. Ну, геніально, я знаю.
У мене ще є двадцять сьомий том Атаки титанів, неоригінальне видання, не знаю навіщо воно мені. А ще є останній тридцять четвертий том. Ну, символічно останній, тому вирішила, напевно, купити. Є десятий том Цитруса, не знаю навіщо, також не оригінальне видавництво. До десятого тома я читала в інтернеті, я вирішила десятий чомусь замовити. Ну, в кінці є гарні кадри, які, ну, напевно, вартували цього. Ну і останні два тома — це отакий от Біджі Алікс. Тоже, звісно, не оригінал. Якість сумнівна, плюс стоїли вони дороговато, ну, всередині вони трохи цвітні, хорошо. Я знаю, що там вийшли ще третій, четвертий такий том, але в мене є тільки два, ось на другому Донгюн. А ще в мене є такі от закладки йшли разом, але десь друга загубилась.
Дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, чи є у вас якісь манги, та до нових зустріч!